Сьогодні ми передаємо чергову партію допомоги хлопцям з ГУР, які виконують найскладніші завдання в різних куточках України. В рамках Сталевого фронту Ріната Ахметова ми передаємо генератори, дрони, тепловізори. Сподіваємося, що ці речі допоможуть нашим воїнам вигнати загарбників з нашої землі.
Дякуємо за системну допомогу і співпрацю, тому що справді це не разова акція, це постійна допомога від фонду, від Метінвеста протягом, власне, всього повномасштабного вторгнення рашистів. Зараз це вже е, такий відомий мем, що країна генераторів переможе країну дегенератів. І ось сьогодні бачимо ще один внесок в цю майбутню спільну перемогу разом з дронами, разом з, з тепловізорами, з іншою амуніцією, яка вже найближчим часом буде на передовій. Так що ще раз подяка і працюємо разом на перемогу. Дякую.
Ми не можемо сказати, що ми співпрацюємо з кимось більше, з кимось менше. Ми допомагаємо всім однаково. Це і ГУР, і ес бе у, і прикордонники, і зе ес у, бригади, які розміщаються біля, близько наших активів. Ми допомагаємо всім однаково. Але е, от нам поступив сьогодні запит від ГУРа, що їм потрібні генератори, потрібні дрони, як завжди, тому що це розхідний матеріал. Е, сьогодні ми на них передали чергову партію. Е, ми сподіваємося, що це хлопцям допоможе. Це є допомога від Сталевого фронту Ріната Ахметова, і ми будемо допомагати нашим військовим до повної перемоги України.